Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати тих, хто за покликом серця став на захист України. 14 березня – особлива дата. Адже саме цього дня у 2014 році перші добровольчі батальйони вирушили боронити нашу державу від російської агресії. Добровольці – це ті, хто без вагань залишив свої домівки, родини, роботу, щоб стати на захист незалежності та свободи України. Вони справжні герої, які першими стали на шляху ворога. На жаль, боротьба за свободу України триває. Багато захисників віддали найдорожче – своє життя заради нашого майбутнього. Їхній подвиг не має ціни, і ми повинні завжди пам'ятати їхні імена. Вшануймо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Припиняться бої, останній постріл пролунає, вже мати сина виглядає, коли припиняться бої, ні повідомлень, ні дзвінків, мовчить старенький стільниковий, в якому є один лиш номер, ні повідомлень, ні дзвінків. Коли малого сина колихала, завітну мрію у душі плекала, хороше тільки щоб йому збулося, і краще сину, ніж батькам жилося. А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться в дім очі.
Шановні дорогі мої земляки, жашківчани, сьогодні День українського добровольця. Дійсно визначний, знаковий день, тому що добровольський рух – то є відмінний український рух, то є рух суперсили. Я ще ніде не зустрічав такого руху, як в Україні. Найбільше добровольців серед нас. Чим він зумовлений? Можна багато філософствувати, але Україна – то високодуховна нація, високоморальна, загартована в багатьох боях і віками. Згадати тільки Запорізьку Січ – добровольці. Легіон січових стрільців – добровольці, більше 20 тисяч вже відразу прийшло воювати. Австрійська імперія зменшила до 2,5 тисячі, але то добровольці. Добровольці в Другій світовій війні і сучасна потужна хвиля з Революції Гідності, з Майдану і в пекло, і в бій. Чому суперсила? Бо то є приклад. Приклад для того, щоб наслідувати кроки добровольців. І вони не задумуються, кажуть, чому я? Вони кажуть, ніхто, окрім мене. Навіть не оглядаючись назад, чи хтось іде за ним, іде вперед. Чи то на побудову фортифікаційних, чи то волонтерити, чи взяти зброю до рук. А то найвища чеснота – іти захищати. І сьогодні ми справедливо віддаємо шану всім тим, хто є добровольцем, хто є волонтером, хто на своїй роботі чи бере до рук лопату, іде відбудовувати, розчищати, тягне за собою таких, тому що багато людей є несміливі, не можуть зробити цей крок. А в нас є сміливі люди. Тому сьогодні честь і хвала всім тим, хто бере на себе такі зобов'язання бути добровольцем, яке зовсім непросто, бо то мати велику силу духу, силу волі і любов до батьківщини. Щиро всім нам бажаю. Поважаємо добровольців, берімо з них приклад і продовжимо їхню справу до повної перемоги. І нехай все-таки на Україні запанує мир, і добровольці з воєнного стану перейдуть добровольцями в відбудову і розвиток нашої країни. Слава Збройним силам України! Шана всім тим, хто поклав своє життя заради нас і заради рідної землі. І слава Україні!
Зараз, представляючи тут військовослужбовців, хочеться додати до слів Ігоря Андрійовича лише одне. Дійсно так. Дійсно, вся нація проявляє себе у цьому добровольчому, волонтерському русі, адже не лише військовослужбовці стоять на захисті нашої батьківщини, будівельники, айтішники, навіть кухарі, всі ми стоїмо на захисті нашої незалежності і нашого суверенітету. І так спокон віків ми ведемо цю боротьбу, починаючи з козаків, починаючи навіть раніше. Тому честь усім, шана і всім дякую, хто долучається до нашої загальної справи. Дякую.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, Україно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна.